Ластівочки, соколики. Я сьогодні читала дідову записну книжку і там побачила, що з нього помічено, що сьогодні день води, оказується. Представляєте? Я, ну, сама не знала, що в нього написано, що з давніх давен в цей день, коли вода оживає і дає силу здоров'я, силу енергії, виконує бажання. Представляєте, людині? Значить, що потрібно, у нього написано, якщо є у вас пляшки, бутилки з водою є, да? Ну, є, беремо чисту водичку, щоб пити, обов'язково відкривайте її. Вона повинна надихати вас на здоров'я, на енергію, на життя. Тобто, і ще в мене, що там записано, це взагалі неймовірно. Ну, я знала, це просто я, ну, забула, що воно в діда написано. От вип'єте.